Дівчата і хлопці, усім привіт! Ви на каналі Захоплення Марічки. Я вам скажу, що ось цей подарунок від братика слугує для мене не лише для того, щоб ніжки мої були здорові, а і ручки також. Адже тяжесті такі сильні я вже в руках не ношу. Дуже славно їхала разом з цим упакуванням. А спочатку було чуть інше. Ішла пішки, покажу чому. Дівчата і хлопці, усім привіт! Усім добра, тепла і Божого захисту. Так, забрала посилку свою і не тільки. І будемо робити добру справу. Допоможемо людині підвести. Ну, а тоді, коли забрали один ящик, я тоді саменька поїхала справно і на даний час вже вдома. Зараз зроблю розпакування і з вами поділюся, що ж саме я замовила. І ви одобрите, скажете, чи варто було таке купляти, чи не варто. Тож чекаємо мить і з вами зустрічаємось. Друзі, ви догадуєтесь, що таке, чи ні? І, як бачите, є в нас два комплекти. Зараз я все складу і тоді подивимось. А ви думайте, що ж це таке може бути? Майже частину я вже зложила. Напевно, ви вже здогадались, що це таке має бути. Друзі, щось пішло не так. Щось моя реконструкція розвалюється. Ви знаєте, мені, напевно, потрібно сюди дітей на допомогу, котрі складають різні конструктори Лего. Ну, але я вже помилку свою виправила на одній секції. І тому зараз буду все виправляти. Як ви думаєте, а що я зробила не так? А я вам зараз покажу. Бачите, ось цей гачок потрібно закріпляти за ось цю другу. А я закріпляла за першу. І тут не було сили триматись. І тому воно ось так висовалось і розкидалось. Е, щоб такого не було, зараз я все спочатку візьму і буду складати правильно. А як зложу вже всю, напевно, тоді з вами зустрінусь.
І потрібно робити все хутенько-хутенько, тому що красунечка відзивається, хоче йти пастись. Ура! У мене все вийшло! У мене все вийшло. Ну, ви, напевно, вже здогадались, для чого все це я змайструвала. І для кого, верніше. Для кого? Так, лишилося ось ці гачки прикріпити біля кожного з'єднання. Отак в землю. Ось тим більшим в землю, а це по боках, щоб воно гарно трималося. І все. Ну, а тепер, друзі, розкриті всі карти. Маю я такий пташиний вольєр. Тільки це ще не завершення. Е, як має все бути в кінцевому результаті, ну, то це вже буде в другому відео. А на даний час я завершу своє відео і піду пастись з красунею і з козенятьми. Ну, а пташенята все ж таки зверху я накрию, щоб шуліка не прилетіла. І сама піду пасти козичку. Але класно вийшло, правда? І тому вам скажу до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Ну, а продовження буде також про цей, про цей вольєр. Усім пока-пока. Бережіть себе і своїх рідних.